Книга Суддів, розділ сімнадцятий. На Єфремовім нагір'ї жив чоловік на ім'я Міха. Якось він сказав своїй матері: «Коли в тебе пропали тисячу сто срібняків, я чув, як ти проклинала злодія. Так ось, ці гроші в мене, це я їх узяв». А його матір відповіла: «Благословенний ти, сину мій, Господом». Тож він повернув своїй матері тисячу сто срібняків, але його матір сказала: «Я дійсно посвятила мої гроші Господу, аби відлити й вирізбити статую, а тому я віддаю ті срібняки тобі». Але він таки віддав срібло своїй матері. Його матір узяла з цієї суми двісті срібняків і дала їх ливарникові, який виготовив з нього литу й різьблену статую, яка була поставлена в домі Міхи. Таким чином, у того чоловіка на ім'я Міха появилось своє святилище. Він також виготовив ефод і терафімів і посвятив одного зі своїх синів, аби той був у нього священником. У той час не було в Ізраїлі царя, тому кожен чинив те, що йому подобалось. У юдейському Вифлеємі тоді перебував як приходець юнак з племені Юди, який був левітом. Закінчивши своє перебування в місті Вифлеємі юдейському, цей муж вирушив у подорож, перебиваючись, де прийдеться. Так, мандруючи, він прийшов до Єфремового нагір'я, у дім Міхи. А Міха його запитав: «Звідки йдеш?» А той відповів: «Я левіт з Вифлеєма юдейського і подорожую, як приходець, перебиваючись де і як доведеться». Тоді Міха йому запропонував: «Залишайся в мене і будь мені за отця й за священника. За це я щороку даватиму тобі десять срібняків і забезпечу тебе одягом та харчами для прожиття». І Левіт прийняв пропозицію. Левіт погодився залишитись у того чоловіка, юнак був у його родині, як один з його синів. Міха посвятив Левіта на служіння, і, проживаючи в домі Міхи, юнак став йому за священника. Після цього Міха сказав: «Тепер я впевнений, що Господь буде до мене доброзичливим, оскільки справжній левіт став у мене священником».